Всім привіт! З вами Таня. Сьогодні у мене четвертий звіт по моєму річному Project Pan. Я цей звіт знімаю трішки швидше, ніж планувала, але не із-за того, що в мене <laughs> дуже супер круті результати, а із-за того, що я хочу додати нові продукти. І так, давайте нагадаю коротко такі правила цього Project Pan. У мене бере участь п'ятдесят продуктів декоративної косметики і парфюмерії, які я хочу закінчити за рік. По можливості всі, але як уже вийде. За минулі три звіта в мене закінчилось двадцять два продукти, і вони всі знаходяться в цій коробочці. Я збираю в таку коробочку від Yves Rocher, ці порожні пляшечки. І залишилось мені ще використати двадцять вісім продуктів. Але наразі хочу ще додати десять нових продуктів, щоб в мене брало участь вже, відповідно, не п'ятдесят, а шістдесят продуктів. Тобто буде двадцять вісім плюс десять – тридцять вісім. Ну і давайте дивитись, яких мені вдалося все-таки досягти результатів. Почнемо, як завжди, з бази. Під макіяж в мене це йде сонцезахисний крем з ес пе еф п'ятдесят. Ось такий від Farmasi, сто п'ятдесят мілілітрів. І ось такий по ньому розхід. За цей місяць, так, бо я знімала рівно місяць назад, от такий у мене пішов розхід, його залишилось зовсім мало. Я думаю, що навіть на місяць не вистачить, тому я хочу додати ще два сонцезахисних крема. Теж від Farmasi, ось такі, але вже в меншому форматі по п'ятдесят мілілітрів. Цим я вже трішки користувалася, як бачите, я зробила замітку, а цей повністю новий, от стільки його є. Хочу, до речі, сказати, що, наприклад, ось цей крем більший, що йде в більшому форматі, мені сподобався набагато більше, ніж цей, тому що він має більш рідку консистенцію, яка краще розноситься по обличчю і краще впитується. А цей більш плотний і тому не так легко його розподілити, а всі інші характеристики у них схожі. Отже, я як буду ще купувати в Фармасі крем, то я надам перевагу саме цьому більшому, тому що він і по ціні не набагато дорожчий, ніж менший, в три рази більший і ще зручніший в використанні, легше наноситься. Так, отже, два нових додала. Далі давайте переходити до тональних кремів. Ще у мене є два нових, якими я жодного разу не користувалась, це від Eveline і від Oriflame. Вони повністю нові. Так, зате я користувалася ось таким від Glam Shop. У мене відтіночок називається Vanilla нуль. І ось такий по ньому, ну, невеличкий розхід. Мені цей тональний подобається.
Е, мені подобається, що він герметично закритий і туди не попадає повітря, і що ця помпа підштовхує тональний. Зараз вам покажу, як він виглядає. Ось такий світлий відтінок. Так. Він е, має, він трошки такий сяючий, він не, не наглухо матовий, можливо, натуральний має фініш. Зараз так я його багато нанесла. І він дуже економний в розході. Його дійсно треба малесеньку крапельку. Як бачите, я видушила крапельку, і цю крапельку можна розтягнути по всьому обличчю. Ось. Ось так він виглядає. Так, хоча <laughs> у мене купа ще тональних кремів, але я хочу ще один додати новий. Чому? Ось такі в мене сюди перелиті пробники від Фармасі. Я що то зійшла з розуму, можна сказати, і намішала цілу банку ось цього тонального. Він мені, в принципі, зараз підходить, тому що я трішки засмагла, але як загар зійде, то засмага зійде, то вже цей тональний мені не буде підходити. І тому я би хотіла до кінця вересня його закінчити, звичайно, і тому ввожу його в Project Pan, тому що як я його, ну і ще хотіла сказати, от чого в мене так мало глемшоп пішло, тому що я здебільшого користувалася цим, бачите, він був практично ось так повний. Зараз його, звичайно, трішки менше. І щоб мене не мучила совість, чому я не користуюся тональним з Project Pan, тому, тому беру ще його. От бачите, він трішечки темніший від попереднього. Так. І сподіваюся, що хоча б до кінця року, якщо не до кінця вересня, я все-таки зможу цю банку закінчити. Я туди намішала матуючий тональний крем від Фармасі і ес пе еф, ой, не ес пе еф, а ві еф, я забула такий, як він називається? ві еф ікс Pro. О, ві еф ікс Pro. Матуючий я додала найсвітлий, найсвітліший відтінок, це номер один, а ві еф ікс Pro я додала номер два. Щоб діти десь ці пробники номер два, я от таким чином змішала і ще додала ем, хайлайтер. Давайте я якраз його покажу. Ось такий хайлайтер, це від Glam Shop. Я вже нарешті змогла зробити мітку, скільки його є, тому що він у мене відстоявся добре, і от стільки його залишилось. Тут великий об'єм, здається, п'ятнадцять грам, якщо не двадцять. І я його тільки можу використовувати, додавати в тональний крем. Інакше, ну, він некрасиво виглядає такою, знаєте, сіро-рожевою смужкою. Ось такий він, бачите, має таку темну основу, і тому як хайлайтер я, ну, можливо, на засмаглій добре шкірі це і красиво би виглядало. Ну, на моїй шкірі виглядає дивно, тому я тільки підмішую в тональні, якраз сюди я теж його намішала.
Ще один хайлайтер, який у мене бере участь, ось такий, він вже золотий. І я його використовую як базу під макіяж, я його наношу під тональний, але цього місяця, можливо, один раз я ним користувалась, а можливо, і взагалі не користувалась. Тому він, як бачите, він як повний є, так і є. <laughs> Як і був, так і є. Ось такий золотий відтінок. Цей мені подобається більше, але все одно, як хайлайтер, якщо наносити, він мені затемний. Не знаю, можливо, попробую його влітку як хайлайтер наносити, можливо, це зараз трішки шкіра засмагла і, можливо, це буде навіть нормально. Так, добре, з цим хайлайтером закінчили. Давайте переходити до чого би переходити? Давайте переходити до бази під тіні. Ось. У мене бере участь ось така база під тіні від Glam Shop, вона така світло-рожева. Тут немає вже, як вона називається, наклейку я зняла. І по ній складно відслідкувати прогрес, тому що вона у мене ось так лежить і вся залита, можна сказати. І тут не особливо видно. Ну, тому, коли закінчиться, тоді вже закінчиться. Отак вона виглядає. І е, не сказала би я, що нею, я нею часто користувалась, можливо, за цей місяць раз п'ять. Тому там і прогресу немає. І хочу додати ще одну базу, теж від Glam Shop, ось таку. Тут п'ять і вісім мілілітрів, дуже великий об'єм. Хочу її додати, тому що в мене є ще одна така база. Цю я, саме цю я купувала сама, і потім, через деякий час, мені Glam Shop прислав таку ж базу в подарунок. Тому я не хочу, щоб було в мене в запасах, хочу одну використати. Тут ось такий величезний спонж, я не знаю навіщо. І він дуже багато видає продукту. Я от таку малесеньку таку крапочку ставлю, і мені оце навіть забагато на два ока. Навіть я ще стараюсь легше, це я вже так хляпанула, так хляпанула. Ну, це така база, вона як консилер виглядає. В принципі, на ній добре тримаються тіні, хоча на оцій рожеві тримаються краще, мені здається, вона прям така більш тримає тіні, ніж ця, але я цю більше надаю перевагу цій, тому що вона світла і можна будь-які тіні наносити. А на цю рожеву я тільки можу хіба що якихось в рожевих макіяжах її використовувати, в інших вона якось недоречно виглядає. Якщо на рожеву тінь, на рожеві тіні, наприклад, зелені чи, ну, фіолетові, це якось воно міняє вже колір і вже виходить не то, що ти очікував. Отже, додаю ще її. Так, і так само не можу тут ніяк відмітки зробити, хоча, якщо туди подивитися, не знаю, ні, вам, напевно, не буде видно. Але як я дивлюсь туди, я вже бачу якісь і пустоти, що база не повна, що її вже менше як половина, десь ось стільки. Ось. Ну, теж так точно не скажу, тому відмітки не роблю. Так, а ще ми забули консилери подивитися.
Вертаємося <laughs> назад. Один консилер від Glam Shop в мене ще новий, я ним не користувалася, але вже, думаю, скоро почну. Наступний консилер, ось такі в мене перелиті пробники від Farmasi. Ось такий по ньому розхід. Ось, я думаю, що ще місяць-два, ну може три, я все-таки цю банку доб'ю. Так, і найбільший в мене розхід по ось такому консилеру від Lancome, це нуль два Beige Sable. Літо це якраз його пора, тому що він трішечки темнуватий. Бачите, він став дуже-дуже так схудлий, тому що я практично ним кожен день користувалась, дуже рідко іншим. Тобто найчастіше, зараз я зроблю сводч, якщо я дуже вже важко видушується цей ось такий. Бачите, він такий трішки темніший, якщо порівняти з базою навіть ось. Так, тому я все-таки маю надію, що за, до кінця літа я його використаю. Так, повертаємося назад до очей. Тепер я вам хочу показати тіні. У мене беруть участь всього одні тіні, одиночні, ось такі від Glam Shop. Так, зараз покажу, як вони. Я їх вже переставила в таку штучку, вони в мене стояли в палітрі, але я забуваю про них. І з палітру мені лінь витягувати, тому я подумала, можливо, з такої штучки буде <laughs> зручніше витягувати, я їх скоріше доб'ю. До речі, це відтіночок, зараз вам скажу, як він називається, ось так. Називається. Чого я їх добиваю? Тому що вони в мене, бачите, так кришаться, і я боюсь, що вони просто так розваляться, вони <laughs> само знешкоджуються. Красивий відтінок, але я можу його тільки внутрішній куточок ока, тому що він такий блакитний. Дуже рідко роблю блакитні макіяжі, тому він у мене іде не дуже. Ось такий він. Так, давайте ще трішки. Ось. Ну, в принципі, відтіночок красивий. Так, я зараз так поставлю. Я буду ставити фото на початок проєкту і так само на минулий звіт. Ось, щоб бачити, який буде прогрес. Так. І я хочу ще деякі тіні додати. Я буду додавати не палітри тіней, а е, деякі відтінки з палітри тіней. <laughs> Надіюсь, я правильно, зрозуміло сказала. Так от, в мене є, оп, у мене є ось така палітра від Yves Rocher, ось так вона називається. І, ну, тут взагалі три відтіночка, але я всі три не хочу використовувати. Тобто ці два мені взагалі не подобаються, я їх не буду ними користуватися. Я хочу оцей один добити, його вже тут мало залишилось, і хочу позбутися від цієї палітри, вона мені не потрібна. І тому беру в проєкт, щоб добити цей відтіночок, якого дуже мало. Хочу його добити, бо він дуже красиво виглядає і на внутрішній куточок ока, і як самостійний продукт теж непогано виглядає. Я люблю такі світло-золоті відтіночки. Ось.
Так, це перший. І ще от два відтінка я хочу з цієї палітри, ось такої від Essence, Don't Stop Believing. Так, тут, я думаю, ви вже зрозуміли, які два відтінки я хочу додати. Це ось ці два. Перший відтінок, оцей е, Your Dreams називається, він дуже красивий, такий світло-рожевий, з такими золотими блискітками, але, на жаль, він так само, як цей блакитний, розвалюється, і я не хочу, щоб він так повністю розсипався, тому хочу його використати. А ось цей світлий, це просто для припудрювання, я його просто вже до пари взяла, оцей лафт, щоб тут велике дно і вже теж, щоб його закінчити. Але цю палітру я ні в якому разі ще не збираюся її позбуватися. Мені тут подобаються ці два матові, і оцей відтіночок красивий, єдиний оцей сумнівний відтінок, яким я не користуюсь, тому ще трохи буду користуватись, навіть якщо закінчу ці два відтінка. Так, зараз я зроблю сводч. Ну, оцей, бачите, я навіть не можу його набрати, бо він набирається такими жахливими шматками. Але відтіночок дуже красивий. Так, давайте ще нашарую. Ось. Сподіваюсь, що видно. Ось ось так покажу. Відтінки. Ну, цей світлий не буду робити, бо це просто для припудрювання. Це така, хоча він має, знаєте, в собі якусь таку рожеву нотку трішки, тому я його стараюсь використовувати, як роблю якісь рожеві макіяжі, тому що якщо якісь там руді робити, то це буде трохи недоречно, на мій погляд. Отже, беру ці відтінки. Так, ну що ж, давайте тепер переходити до брів. Для брів в мене бере участь ось така помадка. Так, давайте покажу, скільки її є. Ось так її є. Я все стараюсь зараз з одного краю цього правого набирати, щоб <laughs> видно було якісь зміни. А то, мені здається, з минулого звіту взагалі змін не видно. Я вставлю, як я казала, фото на початок проєкту і місяць назад, за останній третій звіт. Ось так. Потрохи її використовую, правда, за останній місяць я більше, мені здається, олівцями користувалась, ніж помадкою. Ну, але вона мені, в принципі, подобається, тому поки що її не хочу позбуватись, хочу її постаратись закінчити. Так. І давайте переходити тепер до олівців. У мене два олівця беруть участь. Перший – це ось такий від Anastasia Beverly Hills. Відтіночок у мене Medium Brown. Мені подобається цей олівець, він гарно виглядає е, на бровах, хотіла сказати на очах. Так, давайте ось тут зроблю Він в міру твердий, в міру м'який, він не зам'який, не затвердий, що я хотіла сказати. І мені дуже підходить цей відтінок, він не розмазується, він в мене тримається цілий день. Правда, я його закріпляю гелем для брів від Benefit. Оце комбо, оцей олівчик і гель для брів Benefit, в мене брови тримаються цілий день, краще тримаються як помадка. Ну, тобто я так попробувала, мені дуже сподобалось, і я зараз так і користуюсь. Так, от я покажу, скільки його ще залишилось. От стільки, в принципі, не дуже багато. Я думаю, що до кінця року я його точно закінчу. І, можливо, я такий собі і повторю пізніше, як в мене трішки підзакінчаться мої засоби для брів. Давайте покажу в зошиті, скільки його пішло. Ось перший олівець, ось такий розхід. Ну, в принципі, як і кожен звіт, теж такий плюс-мінус одинаковий розхід. Так, і наступний олівчик, це від Lorac Pro, ось такий, тут вже немає ніяких розпізнавальних знаків. Він, мені здається, називався Блонд, цей відтінок, і я його, бачите, повністю закінчила. І цей олівець, він дуже такий, знаєте, твердий, і ним дуже складно було, його складно наносити. Тому я змушена була поверх нього ще наносити тіні, тому що він, по-перше, мені трішки і засвітлий, і то, що він дуже твердий, важко було наносити, і ось так. Я рада, що він закінчився, що я його не викинула, а все-таки я його добила. Давайте я вам покажу, скільки його пішло. От стільки його було на минулий період. Отже, я на нього так дуже добре налягла, і я його закінчила. Так, і хочу ще для брів ввести новий продукт. Це якраз я з цим олівчиком і е, наносила, це тіні для брів. Ось такі, навіть він називається пудра для брів. Так, я не сподіваюся, що я дійду до кінця цю, тобто, що я закінчу цю пудру, але я сподіваюся, що я хоча б дійду до дна. Ось. Тому беру її. Так, і ще хочу взяти один олівчик для брів на заміну ось цьому Lorac Pro. А, до речі, його ставимо сюди, бо це в нас перша порожня баночка. І, як спойлер, єдина. Більше порожніх баночок не буде. Так ось, беру ось цей від Etude House. Його є, зараз покажу скільки, і зроблю сводч. Я вже його, вже відмітки всі зробила, ось так, його не дуже багато. Тому я все-таки сподіваюся, що я його до кінця року закінчу. Цей олівець так само мені не дуже подобається, як він соло працює на бровах, він розмазується з часом, тому я хочу його так само з тінями використовувати, хоча відтінок мені подобається, і як він наноситься, мені подобається, він теж в міру твердий і м'який, Єдине, що, можливо, я ще його попробую з гелем для брів від Benefit, бо я це ж так, таке комбо ще не пробувала. Якщо воно буде добре триматись, то, можливо, я його буду і без тіней використовувати. Ось так, тоді наступного разу тіні виведу з проєкту. Ну, такого наговорила, <laughs> там подивимося, як це буде. Отже, для брів ми подивилися всі продукти. І давайте тепер е, продовжимо з олівцями, тобто ними і закінчимо. У мене бере участь олівчик від Farmasi, ось такий, це номер нуль п'ять, темно-фіолетовий. Так, давайте зроблю сводч. Ось тут. Ось такий. Так, його є ще досить багато. Я вже один такий в проєкті закінчила, і це вже я закінчую другий. Він що, зломився? Дивіться, не заходить, не закручується. А що таке? От, застряг. Все, він там вломився, і тепер я не знаю, як його буде, треба буде по чуть-чуть викручувати. Я вже його повністю, напевно, викрутити не зможу. Ну, подивимось. Давайте покажу вам розхід по ньому. Він в мене ось тут в кінці, ось такий невеличкий розхід. Так, і я хочу ще один олівчик ввести в проєкт. Ось такий від Yves Rocher, це водостійкий темно-сірий він. Тому що його, дивіться, скільки. Я вже хочу, я замітила, що я, якщо я ввожу щось в проєкт, я цей, е, цю одиницю швидше закінчую, скажімо так. І тому він мені, наприклад, більше Yves Rocher подобається. Бачите, він легше малює, він такий м'якший, Фармасі трохи суховатий. Я би олівці від Фармасі для очей більше не брала. А от від Yves Rocher олівець непоганий, він добре малює. І мені подобається відтінок, що він не чорний, а такий сірий. Добре для е, денних макіяжів. Ось. Тому беру ще його. Так, і щоб закінчити з олівцями, у мене ще беруть участь три олівчика для губ. Ось такі. Так, давайте по порядку. Перший в мене від Avon. Це називається Mystery Move. Я ним користувалась два чи три рази, але розходу по ньому нема. І тому я навіть не робила ніяку відмітку. От скільки його є, стільки було, стільки і є. Тому що наразі немає помад під такий колір. Ні, є одна помада, я вам пізніше її покажу, але я дуже рідко її наношу на губи, тому цей олівець слабо розходується. Далі наступний номер нуль вісім Candy, це ось цей олівчик від Ruby Rose. Так, зроблю сводч. І по ньому розхід ось такий, ось, непоганий. Бачите, набагато кращий, ніж за минулі періоди. І ще один олівчик, називається нуль чотири Warm Beige, це теж е, Ruby Rose. Я всі олівці свої закінчую від Ruby Rose. У мене, здається, ще є два. І все.
Так, і давайте покажу по ньому розхід. По ньому трішки, трішки менший розхід. Минулого, бачите, звіту був набагато більший. Добре. І давайте тепер е, покажу вам свої помади. Перейдемо для засобів для губ. Перше покажу ось таку помаду, <laughs> вона в мене вже повністю розвалилася. Це я її використовую як рум'яна. І подивіться, як мало її залишилось. Ось зовсім, бачите, з одного боку я вже дійшла до цієї білої пластмаски, а з другого боку ще трошки залишилось. Так, давайте я вже буду ось тут робити свочі. Я не знаю, чи тут буде видно, ну сподіваюсь. Це такий красивий персиковий відтінок, я використовую як рум'яна. Не знаю, чи я буду там ковирятись, ну ще хочу цей місяць е, хоча б так її повністю дійти, щоб повністю її використати. Ось, тому що вона вже у мене повністю <laughs> розвалилась і не знаю, як це буде. Так, давайте я покажу, скільки ось такий по ній розхід. Бачите, фокус, що таке? Бачите, зовсім трішечки її залишилось. Далі наступна помада двадцять чотири від Farmasi, матова. Так от, про цю помаду я говорила, що я її використовую разом з цим олівчиком. Якраз вони підходять. Але я цю помаду не хочу використовувати на губи, тому що, ну, дуже рідко використовую на губи. Не то, що не хочу, дуже рідко, тому що мені не подобається, як з часом вона сходить з губ. Тому що спочатку вона ніби непогано виглядає, ось такий відтіночок рожевий, але це матова помада, вона трішки підсушує губи. Літом це не критично, це нормально. Але з часом, коли ти її щось їш, то вона некрасиво, навіть при розмові, вона некрасиво сходить з губ. Тому я не дуже люблю її наносити. Ось, але по ній все-таки є такий трішки розхід, бо я її наношу як рум'яна. Як, так. І ще одна помада номер двадцять три з цієї ж серії, теж матова серія від Farmasi. Ось така. Так, зараз зроблю сводч. Це вже такий більш рудий відтінок. Теж її пробувала як рум'яна непогано. Як закінчу вже ось ці рум'яна помаду, то буду нею більше налягати як рум'яна. Тому що, ще раз повторюсь, що помада мені не дуже подобається як помада, але хочу її закінчити. Теж по ній є ось такий невеличкий розхід. Так само ще тут в мене в помітках бальзам ось такий від Yves Rocher Karité. Ось тільки його ще залишилось, я його використовую на кутикулу, тому що тут вже вийшов термін придатності, і я не хочу на губи це використовувати, наношу на кутикулу. Так, і є Теж невеликий розхід. Ось, думаю, ще за два рази, за два місяці я закінчу. По відмітках ми закінчили. Давайте тепер покажу ще один продукт. Це ось така матова помада від Ларіцці. Ніякого <laughs> по ній розходу немає, тому що я нею не користуюсь. Я казала, що буду її використовувати як або як рум'яна, або як бронзер, щось, але щось діло не пішло. Можливо, один раз я її використала, але по ній ніякого результату немає. Матові помади я не люблю, бо вони сушать губи. І я зараз в такому віці, що я не хочу відчувати якийсь дискомфорт, себе мучити заради косметики, тому я не користуюсь рідкими матовими помадами. Так, і ще у мене беруть участь два блиска. Один від Farmasi. По ньому я зробила відмітку, є ось такий невеличкий розхід. І ось цей блиск від Tower двадцять вісім, так само я зробила відмітку, є невеличкий розхід. Пару раз я користувалась цими блисками, не знаю, може по чотири рази кожним. Так, але я минулий раз не робила відмітки, тому це та як за два звіта, можна сказати, відмітка. Це від Farmasi перше я зробила сводч, і наступний від Tower двадцять вісім. Так, ось такий, цей більш прозорий, цей більш такий плотний, як лакова помада. Але я таким шаром не наношу, я стараюсь нанести як тінт. І тому розхід маленький, але мені так більше подобається, як він виглядає. Так, ще в нас лишився ось такий бальзам. Бачите, він дуже схуд, його вже майже немає, я його вже ледве видавлюю, тому я думаю, що на наступний раз це гарантована порожня баночка. Дуже мені подобається, має приємний аромат. І мені подобаються бальзами, отакі, що так з носика видавлюються, і він дуже, знаєте, такий плотний і добре живить губи. От дійсно, у мене як губи бувають потріскаються від температури, чи що нанесеш, і цей набагато краще працює, ніж ось такий стіку. Так, ще у мене залишилась ось така олійка для кутикули. Теж зробила помітку, ну це теж результат за два звіта. Не знаю, коли її закінчу. Якщо до кінця року не закінчу, то вже викину. Не люблю я оцими олійками таке мазати, ну, подивимося. І останній продукт, який у мене бере участь, це ось така водичка La Nuit Trésor від Lancome. Я помітки на ній не роблю, ну, користуюсь. Вже менше половини її залишилось, дуже приємний аромат. Я його люблю цілий рік, і зимою, і літом, ну, звичайно, зимою більше, бо він такий ванільно-квітковий, я би назвала. Тут якісь є, мені здається, і кавові нотки. Ну, дуже приємний. Так як в мене два флакони такі самі, так вийшло. Дубль є, тому я хочу один закінчити, щоб в мене був тільки один. Так, от і все. Я показала вам всі Всі продукти, які у мене беруть участь. Так само додали десять нових продуктів. З тридцяти восьми продуктів у нас тільки одна порожня баночка, це оцей олівчик від Lorac Pro. Ставимо його сюди. Отже, у нас наразі двадцять три порожніх баночки і тридцять сім продуктів для користування ще. Які прогнози? Прогнози я би зробила. Можливо, я закінчу цей бальзам до наступного разу. Можливо, якщо піднажму, то цей консилер. Точно закінчу сонцезахисний крем. І що ще? Ну і все. Все. А, ні, ні, не все. <laughs> Ще четверте забула. Я думаю, все-таки я закінчу ось цю помаду рум'яна. А все решта, ну не знаю, якщо ще <laughs> щось закінчу, то для мене це буде сюрпризом. Отже, пишіть вам, як результати. Буде цікаво почитати. Всім вам дякую за ваші лайки і коментарі. Ми з вами побачимось в нових роликах. Всім па-па-па-па!